Привіт, дорогі глядачі, з вами канал Автотема. І так, що робити, якщо ви потрапили в Д Т П, дорожню транспортну пригоду, тобто аварія. Порядок дій, що потрібно робити і чого категорично не потрібно для вас, дорогі водії, тому що ніхто не застрахований від подібної ситуації на дорозі. І так, перше, що варто робити, а вірніше, чого не варто робити, це не рухати авто. Авто повинно бути зафіксовано на місці створення Д Т П. Тобто ви зупинилися, так, аварія сталася і так і повинні зупинитися. Якщо ви переставите свій автомобіль, поліція відразу напише, що покинення місця Д Т П, і відразу буде потрібно нові пояснення робити. Тобто фіксуємо авто на одному місці. Після створення Д Т П обов'язково встановіть знак про те, що тут трапилась дорожня транспортна пригода. В населеному пункті на відстані десять-п'ятнадцять метрів, поза населеним пунктом на відстані п'ятдесят метрів, щоб інші водії ще не здогнали вас, і обов'язково включіть аварійку. Так ви повідомите іншим водіям, що у вас трапилась дорожньо-транспортна пригода. Після чого варто провести як доказову базу фото, відеофіксацію вашого Д Т П. Фотографуємо саму аварію, фотографуємо, як стоять машини з різних ракурсів, якомога більше. Фотографуємо пошкодження, які були задіяні обом автомобілям. І при наявності підручних якихось засобів підходить навіть такий, а краще це якийсь або крейда, або маркер, або щось. Фіксуємо місце Д Т П. Так, опустити вам не видно. Фіксуємо, де положення коліс вашого автомобіля. Ну і тормозний шлях відповідно. Які є нюанси того, що ви не покидаєте місце Д Т П? З позитивних це то, що е, вам не припишуть втеча з місця події, а з негативних це то, що якщо ви зупините рух трамваїв, тролейбусів, то після того, як суд признає вас чи іншого водія винним в створенні Д Т П, вам виставлять рахунок за те, що ці транспортні засоби простоювали. Там дуже немаленькі суми, тому з цим потрібно також бути дуже уважним.
Позначили усі місця подій, перефотографували, що машини стоять саме на цих відмітках. Ну і зробили загальний такий великий план. Наступним етапом це обов'язково знайти свідків людей, які бачили дорожньо-транспортну пригоду. Звісно, якщо є прилади автофіксації типу регістратора, це хорошо, але зараз ними в Україні заборонено користуватись. Потрібно знайти максимальну кількість свідків, взяти їхні дані, прізвище, ім'я, що вони там розповідають, і їхні номера телефонів, для того, щоб потім поліція могла з ними зв'язатися і взяти в них свідчення, що вони бачили, як сталася, трапилася саме ваша дорожньо-транспортна пригода. Наступним етапом, звісно, йде повідомлення в органи страхування ваші про те, що у вас сталося Д Т П, і виклик їхнього представника, тобто, щоб він це все зафіксував, і, звичайно ж, в органи поліції. Тому що навіть якщо ви складаєте європротокол, тобто розходитесь, грубо кажучи, на місцях без претензій водіїв один до одного, щоб все вирішувалось через страхові, то все рівно потрібно, щоб поліція його завірила. Звісно, після кожної Д Т П ще потім куча писанини, куча пояснень, куча е, різних ситуацій, вас перевірять на стан алкогольного сп'яніння, стан наркотичного сп'яніння. Всі ці процедури прийдеться пройти. Ну, якщо Д Т П не сильне і без задіяння шкоди для життя і здоров'я громадян, а чисто постраждала техніка, то зазвичай все відбувається тим, що винуватець Д Т П ремонтує свою автівку сам, якщо в нього, звичайно, не повне каско, якщо повне каско, то йому також страхова. А тому, хто постраждав, ремонтує та страхова компанія, в якої була застрахована задня, грубо кажучи, машина. Після того, як усі протоколи складено, усі узгоджено нюанси з обов'язково з власником іншого автомобіля, після того, як поліція усе завірила, аж після того можна, якщо машина це дозволяє, роз'їжджатись. Якщо ні, то, звісно, потрібно визивати евакуатор.